Привіт всім! З вами Віталік, і до нас сьогодні прийшли знову посилочки з Китаю. Сьогодні їх небагато, всього дві, але вони дуже цікаві. Почнемо з найменшої. Це до нас сьогодні прийшов кабель U S B на магнітній основі. Давайте подивимося на нього поближче. Відкриваємо. Так. Тут ми бачимо макулатурку від нашого улюбленого продавця з Китаю. Ну, це був сарказм. Добре, макулатурку відкладаємо на бік. І дивимося на наш кабель, який прийшов від нашого китайця. В посилці більше його немає. Цей кабель китаєць оцінив вісімдесят два цента і задекларував вагу двадцять грам. Насправді я за нього заплатив близько трьох доларів. Давайте розглянемо наш кабель поближче. Так. Ну, бачу подарочок від китайця. Кусочок. Цікаво, для чого це призначено. Хто знає, пишіть в коментарях, будь ласка. Такий кусочок пластмаси салатового кольору. Так, і це наш магнітний кабель U S B. Так, довжина його, як ми бачимо, десь около метра. Ну, ви не бачите, я бачу. І тут має від'єднуватись наша кінцівочка. Так, вона від'єднується, вона на сильному магнітику. Як бачите, бачите, тут така кінцівочка. Ну, так зробили, скопіювали китайці від е, макбуків. Але це класно, бо коли ви заряджаєте телефон, ваш телефон може впасти і, звичайно ж, виривається кабель. Але при цьому, як ви використовуєтесь таким магнітним кабелем, тут ми маємо також маленький-маленький індикатор, який нам сигналізує, чи заряджається наш даний телефон або що ми заряджаємо. І бачите, цю частинку ми можемо запхати до нашого телефона. Зараз я вам покажу це. Я повернувся. От, наприклад, беремо наш телефон, кабель відкладемо на сторону, запихаємо цю частинку сюди. Ну і вона в нас так буде виглядати. Ну, звичайно, треба було би зняти чехол в ідеалі, але наразі показати можу вам так. Запихаємо цю частинку сюди, хочемо заряджати, підставляємо і воно заряджається. Коли телефон падає, просто кабель від'єднується. Мені здається, такий кабель мусить мати кожен, хто має в загальному смартфон. Це незамінима річ, без якої не обійдеться жодна людина на землі. Добре, перейдемо до нашої наступної посилочки. І це до нас сьогодні прийшов чехол на каск роверовий. Ну, знаєте, коли падає дощ, каск має всередині спеціальні отвори, через які цей дощ для провітрювання, але через які цей дощ попадає вам на голову і ваша голова мокра після проїздки. А для цього наші жовті друзі придумали такий класний чехол на ваш роверовий каск. Як бачите, він такого класного кольору. Я вам зараз продемонструю, як він буде виглядати на каску. От, це мій каск роверовий. Беремо цей чехол і пробуємо його просто натягнути на ваш каск. Так, попробуємо спочатку ззаду. І тепер так, задня частина натягнулася. Тепер давайте передню. О, так, він розтягується. Тут внизу, як бачите, є така спеціальна вшита резиночка, яка не дасть йому злізти з вашого каску. Так. От бачите, і ви маєте захищену вашу голову від попадання в неї всередину води. На цьому у нас посилочки сьогодні закінчилися. Підписуйтесь на мій канал. Хорошого дня. Па-па-па-па!